Державна прикордонна служба проводить постійну роботу забезпечення підрозділів, котрі здійснюють оборону та охорону українсько-білоруського кордону. Наразі всі підрозділи, які знаходяться на цьому напрямку, забезпечені твердим паливом, а це і дрова, вугілля, продуктів харчування вдосталь, воду навіть у разі перебоїв з водопостачанням військовослужбовці мають можливість очищувати за допомогою автономних фільтрувальних установок. На сьогодні можемо говорити про 100% наявність ресурсів, необхідних для несення служби взимку. Особливістю також є те, що приготування їжі здійснюється на польових кухнях у безпосередній близькості до місць несення служби, а не доставляється із місць постійної дислокації підрозділів. Якщо говорити про кожного окремого захисника, то прикордонники на північному кордоні забезпечені кожухами, вітровологозахисними штаньми та костюмами, утепленими бахілами та чоботами, спальними мішками, польовими ізоляційними килимками, тактичними рукавичками, маскувальними костюмами, розвантажувальними та бронежилетами і, звичайно ж, балістичними шоломами. Речове та інвентарне майно відповідає погоднім умовам і згідно з затвердженими нормами забезпечення. Також триває постійна робота з укріплення державного кордону з Білоруссю та облаштування місць для розміщення особового складу і його належного несення служби.